Вітаю, колеги! Сьогодні 20 серпня 2025 року. Ми знаходимося на Дніпропетровщині, в Царичанському районі, в господарстві ТОВ АФ «Колос», де і розташувалось демонстраційне поле компанії «Сингента». І зараз ми оглянемо стан посівів після додаткової обробки нашими препаратами. Минуло вже 5 тижнів після останнього нашого внесення, і ми вже зараз можемо бачити результат. Сезон був непростим. З моменту посіву випало лише 133 мм опадів, з яких 90 мм припало на травень місяць. Далі ми мали тривалу повітряну посуху, і навіть незважаючи на такі стресові умови, культури виглядають гідно. І це все завдяки правильно підібраній системі захисту. Ну а зараз експерт з польових досліджень розповість, які були додаткові внесення з нашого останнього візиту. Тому ходімо.
Доброго дня! На соняшнику ми внесли таку бакову суміш, як наш новий фунгіцид Miravis Max нормою 0,75 літрів на гектар, який містить такі діючі речовини, як адепідін, азоксистробін та дифеконазол. Цей фунгіцид має потужну та тривалу профілактичну дію і забезпечив захист соняшника від комплексу хвороб. Також ми внесли сюди наш інсектицид Ампліго нормою 0,3 літри на гектар. Цей інсектицид забезпечив чудовий захист від лускокрилих шкідників. А також ми внесли сюди наш біостимулятор Quantis у нормі літр на гектар, що допоміг нашому соняшнику більш краще пережити стресові умови цього літа. Результат очевидний. Листовий апарат був досить довго збережений, кошик у нас розвинений та добре запилений, а інсектицидний захист працював чудово, лускокрилі шкідники проконтрольовані. Культура продовжує формувати свій врожай навіть за дефіциту вологи. Щодо кукурудзи, після нашого останнього внесення на цьому полі була зроблена ще одна обробка такими препаратами, як наш інсектицид Ампліго у нормі 0,3 літра на гектар з додаванням біостимулятора Quantis нормою літр на гектар. Ампліго спрацювало чудово. Початок у нас не ушкоджений лускокрилими шкідниками, він виповнений та добре запилений. Це дозволило культурі максимально реалізувати свій потенціал навіть у важких умовах.
Друзі, як і обіцяв в попередньому відео, зараз на екрані ви можете бачити результати врожайності озимих зернових культур, а також гороху. І як висновок можу сказати, що такі препарати, як Miravis Max, Ampligo та Quantis, показали свою високу ефективність навіть в таких складних кліматичних умовах в даному сезоні. Тому бажаю вам високих врожаїв, сприятливої погоди і зустрінемось в полях.